Доброго дня, ми з України. Багато мене просили подивитись на Павлоград Дніпропетровської області. Я зробила розрахунок для того, щоб ви були трошки десь заспокоєні, а з другої сторони розуміли, що є небезпека, але не небезпека окупації, а саме тому, що у вас там є. Бо повивчала я трошки історії Павлограда. Можу вас поздоровити, у вас скоро буде зовсім інше найменування міста. Тому у вас і дати трошечки будуть теж мінятися. І, звісно, і назва міста. Але на даний час ви поки що ще Павлоград. Тому з 12 липня по 1 вересня в Павлограді заходить така позиція, коли буде говорити, що є небезпека дуже велика людям від військової агресії. Тобто летіти на Павлоград може. Так що будьте обережні. Але сама велика небезпека саме тому, що є в Павлограді, це як великі склади чи великі будівлі, ви розумієте, про що я вам саме говорю. Це є небезпека, коли вона зайде з 2 вересня аж по 14 грудня. Тому зробіть все можливе, щоб захистити саме те, що у вас є в Павлограді. Це така маленька ремарка і пересторога саме для Павлограда. Хотіла виставляти Донецьку і Луганську області, але події останніх днів мене, ну от, якщо мене щось тормозить, я розумію, що мені треба зробити тормоз. Чому? Бо я вже привикла до того, що іноді треба все-таки слухати Всесвіт, а не людей. Це по-перше. А по-друге, почали відбуватися ті події, які я ще говорила, ну, напевно, за півроку назад і говорила зараз. Коли я говорила, що ми залишимося з вами в прибутку і ми не втратимо нашої території. Матриця 25-го року якраз про це говорила, що будуть відбуватися трансформації територій. І я вже в одному з відео говорила, що колись я одній тарологші написала під її відео, коли вона роздивлялася про землі України, що ми залишимося в прибутку і до нас прийдуть ще інші території, саме Рососії. І вона мені тоді написала, що на хороба вони нам треба. Так от, сьогодні можу вам сказати, стратегія, дорогі мої, стратегія. Бо коли я вам почну розшифровувати ту матрицю, ви побачите, що Оця стратегія, вона і переможе. Ну, можу вам ще сказати одне. Це перша ластівка. Буде ще й друга, буде ще й третя ластівка. Але давайте говорити так, всьому свій час. Так, на Донецькій області, Луганській зараз спекотно, але будемо вважати, що там вже скоро стане полегше. Бо матриці саме Донецької, Луганської областей я не буду виставляти, бо там дуже чітко видно, коли це все має відбуватися. А мені вже хтось колись в коментарях написав, особливо коли я про Крим виставила відео, що я лечу поперед паровоза, що зарані злила інформацію про області, які мають до нас відійти, що я зарані розказала про Крим. В матриці це прописано, і ви нічого не можете зробити. Ну, воно так має відбуватись. Тому наперед не хочу теж летіти, будемо потрошечки тако рухатися, і я вам буду потрошечки все і показувати. Але насамперед хочу, мене сьогодні роздратували росіяни на каналі. Ну, блін, упороті. Ну, от упороті і в танку. Ну, нічим не відрізняється наших танкових. Але, тим паче, я зробила розрахунки на їх квазіреспубліки. Дорогенькі мої, вам прийде капець, щоб я інше не сказала. А коли до вас прийде капець, я вам скажу. Початок 26-го року. Оце ваш капець. Що тут, що тут. Ваше все фінансування, існування закінчиться. І там далі матриця, що тут, що тут, вона показує про те, що хтось буде тікати, хтось буде, ну, ліняти. Але землі Донеччини і Луганщини повернуться додому. Я вже не раз казала, що повернення кінцеве саме наших земель почнеться вже з 26-го аж перейде в 27-й рік. Але вони прийдуть. Після чого? Після того, як в них не буде фінансування. І вони стануть нецікаві Рососії. Я вам показала навіть матрицю цих подій, які от з цього почнеться повернення додому наших земель українських. Тому пакуйте валізи і шарахайте до себе на Рососію. Я так думаю, що там вже унітази нема нести, ви вже там що могли, то розворували, але І до вас прийде Божий суд і Божа кара. Це я для росіян кажу. Не думайте, що ви тут надовго. Не підете, будете удобренням. Це сьогодні просто розізлили, чесно. Тому події відбуваються згідно тих матриць, які працюють. Я вам говорила, що ми будемо в прибутку. Ми вже почали цей шлях на прибуток. Так, нам тяжко, і буде ще тяжко, але ми переможемо навіть таким шляхом. Є в мене на каналі розрахунки, там навіть було видно, коли це почнеться. Я не акцентувала свою увагу. Навіть я одну матрицю показувала, але я робила натяки про ці території, коли вони нам мають відійти. Хто розумів, той розумів. А якщо хтось не зрозумів мої натяки, ну і слава тобі, Господи. Але прогнози збуваються, це мене тільки радує. Але не думайте, що все так буде просто. Ні, ще по нам будуть лупашити. Це показує і матриця, навіть міст. Ще ми будемо проходити не через одну депресивний свій стан. Так, так. Ми ще не забуваємо, що на Харківській області вони ближче вже до зими знову захотять робити якісь прориви, щоб нас продавлювати. Тобто ми зараз з вами знову-таки входимо в той стан, як Ізраїль з Іраном, да? З Іраком, коли вони друг другу пінг-понги ці роблять. Так ми зараз теж з вами будемо входити в цей стан. Пінг-понг. Я не думаю, що буде конкретна зупинка війни. Ми просто будемо рухатись. І Донецька, і Луганська область, деякі території таки повернуться додому до кінця 24-го року. Матриці цих областей українських про це говорять. А матриці цих квазі-республік говорять про те, що їм там буде не переливки. Але щось ми повернемо військовим шляхом, потім вони там будуть себе ще 25-й рік гризти один одного, і в 26-му році на початку їх практично будуть обнуляти.
І землі почнуть повертатися додому. Це тільки те, що я можу вам виставити. Поки що. Сюрпризів, щоб я росіянам не робила саме по термінам, щоб це було не така ніжданчик. Бійтесь. А краще беріть валізки і тікайте вже зараз. І йдіть до своїх і питайте, чому так. Ще декілька подій має відбутися. Серпень ще не закінчився. Одну з головних подій саме на Рососі я теж чекаю. І маю надію все-таки, що матриця не витримає. І все-таки вона вирішить долю одного з головних фігурантів цієї війни. І тоді я вам виставлю відео, і я думаю, воно вам теж буде цікаво. Тому до нових зустрічей. Україна перемагає. Я вам всім обіцяла. І я вам обіцяла, що ми будемо з прибутком. От ми зараз і здобуваємо прибутки. Наші воїни Збройних сил України, ви найкращі. Ми вас кохаємо і Божої благодаті вам, Божої сили і підтримки. А ми всі йдемо і тримаємо кулачки за то, щоб знову світло було в наших віконцях, щоб всі наші чоловіки, діти повернулись додому. Але щоб ми ніколи не забули ціну цієї перемоги. Чому затягнулася війна? Бо у нас ще є танкісти, які ще досі не вилізли з своїх танкових військ і ніяк не викорчували оту радянщину. До нових зустрічей!